Юлія, не так давно в мережі з'явилися ваші спільні фотографії з сином міністра палива та енергетики Едуарда Ставицького. Ми можемо припустити, що коли кілька місяців тому ми з вами розмовляли і ви розповідали про загадкового чоловіка, який був готовий інвестувати у вашу кар'єру, ви говорили саме про сина міністра. Є коханий, який буде вкладати як у співачку.
<laughs> Да. Я действительно с ним знакома, вот, но про то, что у нас какие-то отношения, я, если захочу, если все будет хорошо, я, возможно, прокомментирую, но пока ничего комментировать не буду.
Ви не заперечуєте стосунки з сином міністра?
Я не заперечую то, что мы с ним знакомы и часто появляемся на каких-то тусовках в одной компании, но именно то, что в мене з ним стосунки, я комментировать не буду.
Такі висновки були зроблені, тому що і вас разом бачили неодноразово, не тільки на світлинах, але й у столичних ресторанах.
Но нас же видели в компании, а не вдвоем, но это же большая разница.
Так, як ваш коханий обіцяв, він інвестує гроші у вашу кар'єру, допомагає купувати пісні, записувати їх на студії, знімати кліпи.
Он помогает, безусловно, но мне еще помогают мои родители, конечно, он львиную долю делают, и он тоже чуть-чуть помогает.
Чим займаються батьки, що допомагають у кар'єрі? Тому що це не маленькі кошти. Зняти кліп щонайменше коштує 20 тисяч доларів.
Родители бизнес свой, средний, средний бизнес.
Що це за бізнес? Чим саме займається?
Торговля и гостиничный бизнес.
У Києві.
В Киеве, да.
Ви отримали пропозицію руки і серця від загадкового свого чоловіка?
Так. Но на самом деле я еще не сказала «да», поэтому мы пока в раздумьях.
Тобто ви і як більшість сучасних дівчат берете обручку, але не відповідаєте так, а думаєте.
Ну, я не взяла кільце, в мене немає, <laughs> как вы можете видеть, да. Поэтому все по-честному. Потому что потом боком вылазит. Когда обманываешь, тебя потом обманут так, что потом не встанешь, знаете. Поэтому я так стараюсь очень лояльно относиться к особям мужского пола особенно.